Міжнародний легіон Генерального управління розвідки Міністерства оборони України відзначає річницю створення. Його поява з перших днів широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Створено, щоб дати можливість справжнім воїнам усього світу приєднатися до боротьби за свободу і незалежність України. Українські та іноземні військовики діляться досвідом у складі Легіону ГУР Міністерства оборони України. Воюють за контрактами іноземці з понад п'ятдесяти країн, зокрема зі США, Данії, Австралії, Британії. Усі досвідчені воїни, ветерани сил спеціальних операцій, мають досвід ведення бойових дій у всіх куточках світу, брали участь у боях за Київщину, Запорізьку область, Херсон, виконували спеціальні завдання у Бахмуті, Лисичанську, Майорську. У Міжнародному легіоні проходять службу Герої України. Деякі легіонери нагороджені відзнакою головнокомандувача Зе Се У «Сталевий хрест», орденами Богдана Хмельницького за мужність та нагородною зброєю. Легіонери допомагають Україні протистояти агресору.